Чому мовчиш ти, батьківщино-мати? В яку ще далеч дивишся тепер? А чи не ці колись тебе солдати спасали, як спасають дотепер? Прийшли до нас, раділи їм ми свято, вклонялися низенько до землі, що німці більш не потривожать хату, що мир подарували взагалі. Та хто вони, червоні а чи чорні? Та хто ж вони, оті рятівники, що видирали з рук останні жорна, щоб хліб не бачив білої муки? То хто ж вони, ти, батьківщино-мати, скажи мені, згадай і розкажи, чому сьогодні німець нам за брата? Чому в поляка просим "поможи"? Чому ж ми знову так їх не зустріли, не кидались в обійми ще з воріт? Чому тепер ми назбирали сили і душам солдат створили щит? Чому ж мовчиш ти, батьківщино-мати? Ти ж більше мене знаєш москаля. Чому ми з ними не змогли порвати і досі ще віталися здаля? Чому давно ще не зірвали ранець, який вони нам вішали щодня? Росія, ти - вигнАнець! Ти - вигнАнець! Твій вождь тобі цей титул приєднав. Ти випустиш на нас свої ракети і тисячі невиправданих бомб. І ми колись станцюєм піруети на місці проросійських катакомб.